На бронетранспортері ще не висохла фарба. Це перший автомобіль із 9, які зараз ремонтуються на підприємстві. Майстри замінили усе, відремонтувавши і двигун, і ходову. БТР знову готовий нести службу на передовій. Ініціатори відновлення задоволені результатом.
Це є так звана шістдесятка, це є ті перші БТРи, але вони, якщо їх добре відлагодити, вони от себе добре якісно показали в Афганістані, в бойових діях Афганістану. І, в принципі, старші офіцери і бойові офіцери вважають, що вони є навіть кращі від тих так званих сімдесяток, вісімдесяток. Хоча можна ще додатково обладнати їх. В Маріуполі ще буде нанесено, буде навішано на нього так званий акумулятивний заряд, захист. Ну і, відповідно, воно вже встане в бій в повному озброєнні.
Бронемашина 60-х років тепер оснащена новою зброєю. Представники влади кажуть, Львівщина має усі можливості, щоб забезпечувати боєздатність української армії.
Я буквально 3 жовтня звернувся до Кабінету міністрів від імені обласної державної адміністрації, щоб ті підприємства, які є на сході зруйновані військово-промислового комплексу, ми перенесли, передислокували на Львівщину. Такий лист надісланий Кабінету міністрів. І сподіваюся, на наших львівських підприємствах, зокрема бронетанковому заводі, заводі Лорта, Поляроні, Електроні, можна виготовляти і таку техніку, її ремонтувати, а також сучасне озброєння, яке вже встановлюється саме на ці бронетранспортери, на цю бронетехніку.
Тривалість ремонту однієї машини – 2 місяці. Задоволені прикордонники відзначили партійних меценатів за їхній вклад в обороноздатність країни.
Володимир Зінович – основний організатор, який сплотив людей на рахунок того, щоб допомогти нам організації ремонту бронетехніки. І основна увага від нього, тому від імені Західного районного управління, керівництва ми вам вручаємо таку подяку.
Дякую.
Наша країна мала би бути абсолютно переорієнтована на вся промисловість мала би бути переорієнтована на захист нашої держави. Оце приклад того, як треба робити. Тобто «Свобода» взяла зобов'язання на цьому заводі мототанковому відремонтувати 9 бронетранспортерів. Відремонтовано перед вами один бронетранспортер. Сума ремонту складає щонайменше 70 тисяч гривень. І саме цей бронетранспортер <clears throat> буде відряджений у найгарячішу точку під Маріуполь.
Протягом листопада-грудня планують відремонтувати усі машини. Один з бронетранспортерів призначений для батальйону «Січ», який дислокований у Слов'янську.